Ситуація з подвійним множинним громадянством для громадян України змінилася після ухвалення Верховною Радою нового законодавства, зокрема законопроекту номер одинадцять чотириста сорок дев'ять, яке вводить інститут множинного громадянства. Ось ключові моменти щодо цієї теми в Україні. Принцип єдиного громадянства, множинне громадянство, Конституція, стаття чотири Конституції України досі проголошує принцип єдиного громадянства. Це означає, що у правових відносинах з Україною особа, яка має кілька паспортів, визначається лише громадянином України. Новий закон «Множинне громадянство», ухвалене законодавство, яке вводить поняття множинного громадянства, легалізує можливість для громадян України мати паспорт іншої держави, не втрачаючи при цьому українського. Це зроблено для зміцнення зв'язків із діаспорою та <clears throat> інтеграції з країнами-партнерами. Ключові зміни та обмеження. Нове законодавство дозволяє множинне громадянство, але з важливими обмеженнями, лише з дружніми країнами. Множинне громадянство дозволяється лише з тими державами, які є членами Є С або Джі сім Велика Сімка. Застосували санкції проти Росії. Перелік Кабміну. Остаточний перелік країн, з якими дозволяється множинне громадянство, затверджує Кабінет міністрів України. За останніми е, повідомленнями, першими країнами у цьому списку можуть стати США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Цей список буде поступово доповнюватись. Виняток для Р Ф: громадянство Російської Федерації залишається підставою для припинення українського громадянства і не підпадає під дію нового закону. Основні наслідки для громадян України. Статус в Україні. Визнання. В Україні особа з двома паспортами визначається лише громадянином України. Це означає, що ви не можете посилатися на іноземний паспорт для звільнення від обов'язків, наприклад, військова служба, мобілізація чи набуття прав, які <clears throat> має лише іноземець, військовий обов'язок. Наявність іноземного паспорта не є підставою для звільнення від мобілізації або військового обов'язку. Процедура. Українці можуть легалізувати вже наявне іноземне громадянство або офіційно набути іноземне громадянство, не відмовляючись від українського, за умови, що не це громадянство входить до затвердженого Кабмін... Кабміном переліку країн-партнерів.
Наразі українські громадяни можуть мати другий паспорт, але в правових відносинах з Україною вони визнаватимуться виключно громадянами України. Новий закон легалізує цей факт, але робить це вибірково, лише щодо країн-партнерів.